Слава Україні! Водійка спричинила смертельну Д Т П в обласному центрі і втекла з місця події. Красилівська громада отримає понад дев'яносто мільйонів гривень грантових коштів на енергомодернізацію поліклініки. В Хмельницький прибуде легендарний золотий м'яч Андрія Шевченка. Далі про це та інше в подробицях. Ес Бе У заочно оголосила підозру російському генералу, який наказав застосовувати хімічну зброю проти українських військових. За даними ес бе у, генерал-лейтенант Ігор Кірілов, начальник військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту ер еф, відповідальний за понад чотири тисячі вісімсот випадків використання хімічних боєприпасів. Із початку повномасштабної війни до військових шпиталів та інших медустанов України потрапили понад дві тисячі військових сил оборони із різними ступенями хімічного отруєння. Здебільшого окупанти використовують боєприпаси із отруйними речовинами у вигляді скидів із еф пі ві-дронів на пункти оборони українських захисників. ес бе у зібрала докази цих злочинів і передала російські гранати із отруйними речовинами та зразки ґрунту до міжнародної організації із заборони хімічної зброї. І її лабораторії підтвердили факти воєнних злочинів ер еф. Шепетівщина у скорботі. В останню дорогу сьогодні провели солдата Дениса Руслановича Гурбаєва. тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року його мобілізували на військову службу. Гранатометник третього десантно-штурмового відділення другого десантно-штурмового взводу, другої десантно-штурмової роти, першого десантно-штурмового батальйону військової частини до останнього подиху захищав батьківщину від окупантів. Загинув двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року у бою на Курщині. Поховання відбулося на міському кладовищі. Захисникові назавжди двадцять сім. Вічна пам'ять та слава воїну, співчуття рідним. За минулу добу до підрозділів поліції області надійшло сімсот шістдесят шість повідомлень, із яких сто чотирнадцять стосувалися кримінальних правопорушень. У сфері безпеки дорожнього руху складено сімдесят чотири адміністративні протоколи, зокрема вісім за водіння у стані сп'яніння. Зареєстровано одну дорожньо-транспортну пригоду із загиблим, а також вісім Д Т П без постраждалих. Оператори лінії сто два опрацювали п'ятсот вісімдесят чотири звернення від жителів області. Про смертельну Д Т П у Хмельницькому розповім далі. Водійка спричинила смертельну Д Т П і втекла з місця події. Аварія сталася п'ятнадцятого грудня близько першої ночі на Копистинському шосе. сорокарічна мешканка Одеси, керуючи автомобілем «Сузукі», здійснила наїзд на сорокаоднорічну жінку, яка рухалася по проїжджій частині у зустрічному напрямку. Від отриманих травм пішохідка загинула на місці, а водійка покинула місце аварії.
У місті одразу ж оголосили оперативний план «Перехват». Завдяки проведеним заходам поліція встановила особу водійки. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за двома статтями. Порушниці загрожує позбавлення волі на строк від трьох до восьми років із позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років. два мільйона сто тисяч євро витратять на сучасну енергомодернізацію поліклініки в Красилові. Голова міської ради Ніла Островська повідомила, що громада отримає безповоротну фінансову допомогу від Green Recovery for Ukraine із Норвегії на енергоефективну реновацію приміщення медзакладу. Проєктом передбачено витрати дев'яносто мільйонів гривень. Витратити, зокрема, на утеплення зовнішніх стін, у тому числі цокольних стін нижче рівня землі, а також утеплення покрівлі та підлоги, заміна вікон і дверей, заміна системи опалення із встановленням теплового насосу, ізоляція трубопроводів, монтаж сонячної електростанції, орієнтовна загальна потужність двадцять п'ять кіловат, а також водозберігаюче пристосування, монтаж системи пожежної безпеки, удосконалення укриття та монтаж системи блискавкового захисту і інше. Золотий м'яч вирушить у святковий тур Україною. Трофей побачать і у Хмельницькому. До двадцятиріччя вручення Андрію Шевченку нагороди «Золотий м'яч» його покажуть усім футбольним фанатам у різних куточках країни. В Укрзалізниці оприлюднили графік міст. В обласний центр легендарний м'яч прибуде вже завтра, сімнадцятого грудня. Його можна буде побачити на залізничному вокзалі з сімнадцятої сорока до двадцять першої тридцять. Шанувальники футболу запрошують сфотографуватися із нагородою та поділитися враженнями у соцмережах. Долучайтеся до спільноти Першого Подільського у соціальних мережах, щоб тримати руку на пульсі важливих подій краю та України загалом. Ми вам дякуємо за довіру, а силам оборони за захист та можливість працювати для вас. До зустрічі в етері.